Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Сьогодні хочу вам показати невеличкі готові роботи, які вже є в мене на початку січня, а також покажу вам розпаковочку подарунку від моєї в'язальної подруги Альони Нікіфорової. Давайте, дівчатка, подивимося, що ж я зв'язала на початку року. Роботи невеличкі, ну, але я дуже рада, що вони вже в мене є. Ось шкарпеточки, які ви допомогли мені дати їм назву. Вони називаються крем-брюле, розмір 35, в'язала його для своєї Марусі. Дівчатка, знову в цьому році вирішила записувати. От не знаю, чесно, як надовго, <laughs> але почала записувати, скільки вив'язую і яка вага. Не знаю, щось вирішила знову вести цей щоденник. Можливо, так буде, як в минулому році довела до березня і все. А можливо, до кінця року. Подивимося. Отже, так, дівчатка, зараз я їх зважила. 75 грамів і в'язала на спицях 2,25. Дівчатка, чому 75 грамів, ніби, скажете, такий невеличкий розмір, але ну, важкенькі шкарпеточки, тому що в'язала із пряжі, в складі якої є бамбук. Вона ось так гарно виглядає, поблискує приємно. Планую на ці шкарпетки, але вже в дорослому розмірі або на декілька розмірів. Трошки пізніше, як буде час, планую зняти майстер-клас, тому що тут і п'яточка цікава, і так само я закривала мисочок, ну, тобто є що показати, тож хочу їх відзняти. Не знімала на ці майстер-клас, бо ну, не було часу, дуже їх поспішала дов'язати.
Так, друга готова робота, по якій у мене відзнятий майстер-клас. Називається «Забута п'ятка». Дівчатка, тут розмір 42, ці шкарпетки жіночі. П'яточка забута ось так от виглядає. Приміряли, зручна, все нормально. Пряжа тут від Alize, вже номери вам не підкажу, бо це ще в минулому році я з цього моточка в'язала 36-го розміру шкарпеточки, і вже, ну, в мене взагалі вже не було етикетки, так що не знаю, не підкажу, ну, але ви ж знаєте, в Alize всі кольори, ви легко його знайдете, якщо вам сподобався. Так, в'язала їх на спицях 2,5, і вага цих шкарпеточок 90 грамів. Ну, дівчатка, 90 грамів. Тут за рахунок ще того, що тут ось ця фіолетова пряжа, яка в манжетах доволі таких високих, в такій немаленькій п'ятці додана. І ця пряжа, вона є трошечки товстішою, ніж ось ця шкарпеткова від Alize. Ну, але, в принципі, це не завадило мені, бо я часто чую, дівчатка кажуть, я там треба лише підбирати, щоб пряжа була схожа по метражу. Не знаю, навпаки, вона в п'ятках ще краще, тому що вона додала більшого об'єму, і, ну, п'ятка і повинна бути, знаєте, такою, щоб, як сказати, ну, не маленькою, щоб нормально влізла нога. І резиночки, ну, тут все виглядає нормально. Я думаю, що ця пряжа просто більше додала, тому що, ну, вибачте, в мене вже були шкарпетки 36-го, а тут <laughs> ще одні і 90 грамів, ну, не може бути. Так що ще ось такі шкарпеточки в мене дов'язалися. І зв'язала я шкарпетки своїй подрузі. Етикеток, дівчатка, в мене немає, ну, вони були в такому не дуже гарному стані. Я їх просто повикидала. Так, ці шкарпетки зараз технічні характеристики вам скажу. В'язалися на спицях номер 3 і їхня вага 76 грамів. Дівчатка, я тут Шкарпеткова ниточка тут 80% вовна, 20% поліамід. І додавала я ниточку дуже-дуже пухнастого, гарного, якісного мохеру. І вони за рахунок цього дуже пухнасті. За рахунок цього я змогла їх в'язати на спицях номер 3. І ну, так, п'яточка укріплена, і вони виглядають, дивіться, щільні, гарні, все з ними добре. Єдине, що я не додавала ниточку мохеру у резиночки, в манжети ось ці, тому що, ну, мені хотілося, щоб вони були ажурні, такі дірчасті, і щоб вони були більш вільні. Знаєте, як є в магазинах продаються медичні шкарпетки, щоб не здавлювала резиночка. Ось так от. Ось це, що я вам можу сказати. Вони мені дуже подобаються, дуже гарні, і швиденько їх зв'язала, і тепер хочу відправити, зробити подаруночок, поки ще є зима. Так, зі шкарпетками все. Отже, в мене є три пари таких шкарпеточок. Звичайно, що я ці шкарпетки запакую. Зв'язала сніжиночку, запакую ось так, як я запаковую. У мене ще тут одні чоловічі є. Здається, я вже знімала відео шортс, як я запаковую ось такі шкарпеточки. Ой, дівчатка, вже не пам'ятаю, здається, є на каналі, подивіться. Ось так от шкарпетки є. І ще в мене було замовлення, і я його швиденько намагалася виконати. І робота поки що, хвостики тут, дівчатка, я зараз знімаю, поки в мене ще світло, і я хочу зараз швиденько заховати хвостики, відправити в прання і завтра вже віддати людині. Ось таке було замовлення на ось таку кепку. Просили, щоб вона була теплою. У мене тут одна ниточка Alize Lana Gold 240 метрів в 100 грамах і одна ниточка спушеного мериносу. Вона майже ідентична до цього кольору. Цей колір, до речі, називається на сайті, де я купувала, медовий. Я вам ставлю фото, як виглядає кепка на мені. Звичайно, що випрану кепку я не буду одягати на себе. У мене збереглися ті фото, які я відправляла замовниці, тобто ви зрозуміли, що це робочі фото, і, ну, поки ще не заправлені кінчики, то я ще ось тут мені не дуже подобається, я підшию, то я могла приміряти. Так, дівчатка, в'яжу вперше, але Ой, так пальці боліли. Ось тут дуже важко, в мене ось тут було 5 <laughs> шкарпеткових спиць, тому що перші 5 рядів просто дуже важко було вив'язати. І пішло на цю кепку 85 грамів, але я не знаю, я не важила окремо ось цей пластикову ось цю заготовочку, не знаю. По козирьку я тут в'язала спицями номер 3, далі я в'язала спицями номер 4. Спочатку так, я зв'язала без ось цієї додаткової ниточки. Ну, мені тут ниточку заховати, і що в мене? І ось тут я заховаю. Отут видно, так, я робила збавляння, щоб було це по голові акуратно, тому що людина любить носити високий хвіст і хоче взимку також не змінювати зачіску. Ну, я вже не взяла, а та кепка, яку мені дали, вона досить така вже, ну, їй багато років, не буду вже показувати. Там була зовсім інша в'язка, але я вирішила, що я використаю резиночку, тому що, ну, такий надам кепці більш сучасний вигляд. І спочатку я зв'язала на спицях 3,5 без ниточки мериносу, то були просвіти, я бачила, тут заготовка, знаєте, чорного кольору, я бачила ось цей чорний колір, ну, тому я вирішила на трійці перев'язати. Ось так, дівчатка, виглядає зсередини. Тут ще я зараз це все підшию, тому що як би ти щільно не в'язав, як би не підтягував, а воно щось все одно дуже важко. Так що ще ось така готова робота. Зараз я швиденько ховаю кінчики, проводжу ВТО і віддаю людині. Так, дівчатка, я, знаєте, хотіла відзняти відео, якісь плани на 24 рік. Дивлюся, в дівчаток вийшло багато таких відео, але поки що вирішила не знімати, лише скажу, що буду в'язати найближчим часом. Ну, я так надіюсь, що ну, якщо все буде добре, то так і буде. Отже, що я хотіла, дівчатка? Я хотіла відзняти відео, що в січні я буду дов'язувати всі свої недов'язи, які в мене залишилися, тому що є дуже велике бажання, бо поки що я не буду вступати в якісь спільники, Я собі поставила таку задачу не вступатиму в нові спільники, поки не дов'яжу свої недов'язи. Тому що вони вже в мене накопилися і до деяких просто немає бажання, щось треба з ними вирішити. Але я вирішила зробити трохи інакше, тому що дівчатка надарували мені на новорічні свята купу такої гарної пряжі. З магазину мені приходила, з магазину «Світ хом'яків» мені приходила дуже гарна пряжа, і я, звичайно, що зараз горю величезним бажанням розпочати нові класні процеси. І тому я вирішила, що, мабуть, у мене вийде такий цикл відео, щось старе і щось нове. Тобто я буду брати, дов'язувати стару річ, ну, тобто, ви зрозуміли, не дов'яз, і поки є величезне бажання розпочинати щось нове, ну, тому що, ви знаєте, можна так і перегоріти. Отже, це на майбутнє, а зараз поки що хочу показати, що я хочу розпочати. Дівчатка, хто дивився перед Новим роком розпаковочку пряжі, ви бачили, мені Катя прислала ось такі три моточки ангори. Ну, що я можу зв'язати з трьох моточків, я не знаю. Я би думала, ну це, мабуть, мені вистачить на шапочку, мітенки, але мені вже так <laughs> набридло, чесно, дівчатка, я вже нарешті нав'язалася шапочок, то я не могла їх нав'язатися, це вже нав'язалася. І думаю, я поклала, думаю, дівчатка, в мене закінчилася пам'ять на телефоні, довелося вичищати ті відео, які вже випущені. Надіюся, нічого там не вичистила лишнього. Так, ну добре, я десь там зупинилася, що я хочу розпочати нові процеси і дов'язувати старі, і тому я хочу випустити такий цикл відео, щось старе і щось нове. Дівчатка, я не буду організовувати ніякого по цьому спільнику. Просто, якщо вам сподобалась така ідея, то приєднуйтеся і також можете в'язати в такому темпі, можете випускати відео під такою назвою. Тому що, я не знаю, щось у мене немає якогось сьогодні бажання щось організовувати. Можливо, пізніше, а зараз поки що якось так. І отже, мені Катя подарувала ось таку пряжу Ангора 30, три моточки. Так як я вже нав'язалася шапок, вже трохи вони мені набридли, чесно, <laughs> нарешті нав'язалася, то я вирішила, думаю, ну, Тут вистачить лише на аксесуари, я, мабуть, просто відкладу, нехай ці моточки полежать. Моя добра подруга з інстаграму, Анютка, привіт тобі, моя хороша, казала мені, що вона в'язала з такої пряжі, і нічого, каже, ти знаєш, все було добре, нічого не летіло, бо я дуже, ну, я буду чхати і кашляти, я знаю себе. І вона каже, що все нормально, спробуй, пов'яжи. І каже, після прання розпушилась непогано. І тут, коли я виконувала ось це замовлення, дівчатка, мені так захотілося собі також, до того ж я приміряла, мені здається, мені личить, і мені також захотілося ось таку кепку. <clears throat> Ця пряжа не буде близько до обличчя, <laughs> не буде мені в рота лізти, якщо буде, знаєте, там пух сипатися. <clears throat> От так що я <clears throat> спробую пов'язати кепку собі з такої пряжі. І ну, я планую відзняти майстер-клас, подивлюся, що і як буде виходити. Ну, все буду пробувати, дивитися і, звичайно, поділюся з вами. Це найближчий такий план. Ну, надіюсь, він в цьому місяці виконається. І що, дівчатка, я хочу ще? Так як я в цьому році не в'язала влітку шкарпетки, і якось перед, знаєте, новорічними святами все поспішала, поспішала, але в пріоритеті було пов'язати шкарпетки для ЗСУ, тому ще на Різдво не всі отримали мої шкарпетки, ну, подарунки шкарпеткові, так? То я вирішила, що, мабуть, я для себе зроблю такий, як це назвати, не знаю. Ну, зроблю, що такий, ну, гора чи що, не знаю, дівчатка, не буду ніяк обзивати. Просто я вирішила, що щоб у мене не було <clears throat> на слідуючі новорічні свята, тому що я шкарпетки якось дарую на новорічні свята в основному, щоб у мене не було таких запарок, як в цьому році, що я дуже-дуже все поспішала, я, мабуть, зроблю для себе шкарпетки місяця. І я вирішила, що я буду, не дивлячись на те, скільки я буду в'язати інших шкарпеток, просто буде така окрема пара шкарпеток, які в мене будуть називатися шкарпетки місяця. Я їх складатиму в якусь окрему корзинку. <laughs> І я надіюсь, що до новорічних свят їх не пороздаю, і в мене будуть готові подарунки. Я надіюсь, ви мене зрозуміли. І Так як я цим літом взагалі не хотіла брати шкарпеткову пряжу в руки, от я розуміла, що треба, але мені не хотілося. Не могла себе змусити, то я надіюся, що влітку, ну хоча б одну пару в місяць шкарпеток я буду в'язати. І шкарпетками січня в мене будуть шкарпетки Барбі на Різдво. Бачите, я їх так і як показувала, так склала, так і лежать. Нагадаю, пряжа Premium Yarn Winter. Ну, я вже розповідала, що спиці двійка, все одно такі страшні коряві петлі. Мені цю пряжу дарувала Валя з каналу Житейське в'язання, і Валя мені написала в коментарі, що не бійся, після прання пряжа одумається і буде себе добре вести. Ну, ми на це, звичайно, ще подивимося. І я вирішила, що так, у мене будуть шкарпетки місяця, на які я відзніматиму майстер-клас, і які я зможу покласти в корзиночку. Ну, ось, якось так. От такий запал є, а чи я витримаю до кінця року, не знаю. Надіюсь, що витримаю. Ну, ось такі найближчі невеличкі плани, що і як я планую знімати. Далі, дівчатка, ви подивитеся розпаковочку подаруночку. Надіюсь, ви порадієте разом зі мною. І надіюсь, те відео ніде не злетіло. Так, і що хочу сказати, там будуть моточки пряжі, то все 100% кашемір. Це вже я після відео поспілкувалася з Альоною, і вона мені розповіла, що там. Взагалі дуже такі гарні ниточки. Ну, все, дівчатка, дивіться все далі, всі емоції самі свіжі. Так що я надіюсь, ви порадієте разом зі мною. І приєднуйтеся, якщо хочете, то приєднуйтеся. Також можна було б щось і по шкарпетках організувати. Ну, я бачу, дівчата організовують. Може, в минулому році організовували на весь рік, може, і в цьому році будуть організовувати, не знаю. Я поки що <laughs> сама з собою буду в'язати. Ну, ось якось так. Ну що ж, дівчатка, не прощаюся, дивимося ще розпаковочку подарунку. Дівчатка, ну я хочу ще з вами розпакувати одну посилочку, яку я дуже довго відшукувала. <laughs> Я не знаю, Укрпошта — це взагалі, про неї можна знімати, знаєте, трагікомічні фільми.
Ой, сьогодні 4 січня, посилка була на пошті з 26 грудня, але мені її ніхто не віддавав. Ну, не бачили вони її там і все. Ну, це, в принципі, не перша моя <laughs> історія якась неприємна з посилками. Ну, давайте все подумаємо про це, що це були новорічні свята і тому такі проблеми. Ця посилочка до мене прийшла від прекрасної майстрині, майстрині просто з величезної букви, від професіонала свого діла, від Альони Нікіфорової. Її канал називається Українська супершкола в'язання, і це дійсно супершкола, тому що там така інформація, якої ви ніде не знайдете. В Альони є курси, платні майстер-класи, безкоштовні майстер-класи, багато їх на каналі є. Дуже багато прямих ефірів, досить цікавих, на яких розбираються різні і візерунки, і моделі, і обговорюється навіть що і як от правильніше було б зв'язати. Альона має дуже великий досвід у в'язанні, тому, звичайно, що дивитися її відео дуже цікаво. Особисто я для себе дізнаюся дуже багато корисної інформації. Залишу посилання на її канал в описі під відео. Переходьте, хоча я думаю, що ви такий канал досить великий, ви точно його знаєте. Ну, якщо не знаєте, то познайомтеся. Ну, отже, вона мені прислала посилочку, мені дуже приємна її увага. Альона мені в'язала шарф, і вона дуже уважна. Як я колись сказала, що мені під жовту шапочку потрібен жовтий шарф. Зараз, дівчатка, я його розпакую. Я просто хотіла показати, як він упакований, так цікаво, мені дуже сподобалося. Дівчатка, це машинна в'язка. Я вже його розкривала, він дуже довгий, широкий, ну, класний. Тобто, знаєте, ну, все як в тренді в цьому році, можна обмотати навкруг шиї декілька разів, і він, знаєте, він вже такий м'який, пластичний. Так що, ну, саме те, що я хотіла, я дуже задоволена. Дякую, Альона. Ну, звичайно, що в'язалочки не можуть обійтися без того, щоб не подарувати ниточки. Знайшла в посилочці ось таку гарну бобінку. Дівчатка, я дуже надіюсь, що вам передасться колір. Вона така, знаєте, Дуже святкова. Тут їх дві. Йде одна ниточка мохеру, так? Або це більше схоже на спушений меринос. І інша ниточка, вона більше схожа мені. Ну, тут є ниточка люрексу, такий ланцюжок. Я не знаю, мені більше схоже на бавовну, така гладенька. Не знаю, я запитаю в Альони, що це за ниточки, але тут така величенька бобінка і вистачить на повноцінний плечовий виріб. Дуже приємно, такий приємний, дуже приємний, знаєте, спокійний колір для очей. Такий святковий. Я зважу цю бобінку, мені цікаво, скільки її тут, бо в мене <laughs> на такі нитки, на блискучі, знаєте, була одна класна задумка, але мені не вистачало ниток. І от я думаю, можливо, мені вистачить цієї бобінки. Я взагалі, я не знаю, я буду дуже рада. Альона, дякую. Потім ще були ось такі ниточки. Що це, не знаю. Надіюсь, Альонушка мені напише. Вони дуже м'якесенькі, дівчатка. І ось це, як я прочитала, що це 100% кашемір ниточка. Ніколи його не пробувала. Ну, дякую, тепер <laughs> маю можливість спробувати і дізнатися, який же він в роботі. Що ще було? Ну, дівчатка, ви ж знаєте, я дуже люблю декор. Так, десь поставлю ось тут. Я дуже люблю різноманітний декор. У нас навіть зараз тут в'язана мною ялиночка. Мені було приємно. Я дістала ось таку гілочку. Буде вона в мене тепер в зимових відео. Тепер будете її бачити. Гілка декоративна з червоними ягодами. Така класна, як припорошена сніжком. Ну, я люблю таке. Дивіться, для кадру взагалі дуже гарно. Зелений, видно, що це зима, ягодки, ну, гарненько виглядає. Так, і, звичайно, що ну, не обійшлося без смаколиків. Так, були серветки. <laughs> Ну, звичайно, Альона мені відсилала посилочку до новорічного столу. Ну, але ж бачите, як вона до мене класно їхала. Був чай, не був, а є. Ну, чому ж був? Все трохи придавилося, ну, самі розумієте, посилка їхала дуже далеко до мене.
Ось такий класний подарунковий набір. Тут 30 пакетиків, я колись купувала для себе. Дівчатка, тут 6 різних смаків, і тут мені подобається, тут зібрані найкращі смаки, які мені подобаються. Так, ще ось такий пакуночок з дракончиком. І ще, дівчатка, були власноруч спечене Альоною, я так думаю, я ще не запитувала, печиво дуже гарне таке. Ну, але в мене сьогодні були гості, тому печиво вже вам не покажу. Ну, ось так от. І смаколики пряжні, і смаколики до столу. Ну, чай взагалі <laughs> його вистачить надовго. І нова обновка, ну, взагалі подарунок, я б сказала, для всіх, тому що цукерки, звичайно, що дітям віддам. Дуже приємно, і подарунок навіть тепер прикраса для відео. Я задоволена, дівчатка. Ну, що сказати, дякую, ще раз дякую Альоні і дякую за те, що ти підібрала цей подарунок із... Ну, видно, що ти дивишся мої відео, що ти розумієш мене. Ну, не <laughs> просто подарунок, а подарунок спеціально підібраний, спеціально такий, знаєте, зроблений для мене, зроблений своїми руками для мене. Ну, дівчатка, я не знаю, це дуже приємно. Я отримувала колись один раз в'язані шкарпетки, це було приємно. Я їх так довго берегла, мені дарувала Галинка. Ну, шарф я носитиму, бо <laughs> я його дуже, дівчатка, хотіла. І до того ж мені личить ось цей колір. Ну, ось якось так. Я задоволена, надіюсь, краплинка моєї радості передалася і вам. Дівчатка, не знімаю розпаковку подарунку обличчям в кадрі, тому що ви мене знаєте, в мене посмішка від вуха до вуха. <laughs> Краще слухайте за кадром мої посмішки. Я думаю, ви і так зрозуміли, що я задоволена. Ну, звичайно, я отримала, ну, дуже приємний подаруночок. Ще раз дякую Альоні.